19 липня в Радехові пройшла щорічна спартакіада інвалідів району, як і в попередні роки. Їх гостинно прийняв у свій затінок старовинний Гравський парк. А відомі спортсмени та спонсори допомогли провести спартакіаду на високому рівні. Самі ж її учасники скрасили свято власними рекордами і гарними піснями на спартакіаді 2012 Побував наш репортер Сергій Сторощук. Спартакіаду інвалідів Радехівщини 2012 урочисто відкрила голова їх районної організації Ніла Василик державним гімном України та підняттям державного прапора. Ми Учасників спартакіади привітала перший заступник голови Львівської обласної асоціації інвалідів пані Оксана Кияновська. Ми тішимося, що Радехівська Районна асоціація інвалідів мужніє, відроджується, як цей як ця пташка Фенікс. Це що вона сьогодні має високий авторитет, і про що говорить ваша чисельність на цій спартакіаді, ваші високоповажні гості, які... Е Прийшли до вас вас привітати з вітальними словами до параспортсменів. Звернулись заступник голови райдержадміністрації Дмитро Дебайло, міський голова Радехова Ніна Загиней, депутати Львівської обласної ради Ірина Сехта Іван Щепанкевич. Заступник начальника Інваспорт Володимир Любіжанін вручив Радехівській команді параспортсменів подяку за заслуги у спорті. Я вас вітаю з вашим сьогоднішнім святом. бажаю вам щастя, здоров'я, бажаю вам перемоги. І хочу щиро вам. Сказати, що ми будемо робити все для того, щоб наша держава повернулася обличчям для, для таких людей, мужніх як ви. Народі не дарма кажуть, що рух це життя, а спорт це рух. Таким чином, спорт це життя. І ви, власне, займаючись спортом, живете. Живете для себе, живете для тих, хто вас оточує. Районна державна адміністрація в особі відділу у справах сім'ї молоді і спорту взяла на себе фінансово організаційне забезпечення спартикади. Я думаю, що ви будете цим задоволені. Учасникам спартикади Я вважаю перемог. Шановне товариство, я сьогодні, перше ніж благословити вас на перемогу. У бажаю вам щасливих і переможних стартів. Хочу сказати, що являюся членом президії вашої нашої районної організації, і всі питання, які розглядаються на засіданні, не проходять повз, повз мене особисто і повз виконком радихівської міської ради. А в сьогодні змаганнях я хочу побажати тільки успіхів, успіхів перше над собою. Здоров'я, щоб вас тільки повершала. Вам удачі і в таких змаганнях, і взагалі по життю. А партія «Удар», ви знаєте, вона завжди підтримувала такі здорові акції, такі напрямки. Ну, а спорт це особливе. Така спартакіада це є надзвичайно велика перемога. Перемога над дуже часто біллю, перемога над хворобами і величезна віра, яка сьогодні потрібна. Є людям, які мають проблеми зі здоров'ям. Віра потрібна сьогодні українцям, щоб разом перемагати, разом боротися і разом вже зрештою бути господарями, господарами на своїй материнській, на своїй Богом даній землі. Я хочу сказати, що ви молодці, молодці організатори цього заходу. Молодці ті люди, які підтримують сьогодні ось такі змагання. Тому я бажаю всім нам сили, бажаю всім нам здоров'я, бажаю всім віри і, звичайно, що перемоги. Заслужений артист України, співак-бандурист Остап Стахів, вразив присутніх віртуозною грою та зворушив патріотичною піснею. Що привітати радеківську асоціацію інвалідів? Дякую за значний вклад в розвиток фізичної культури і спорту реабілітації інвалідів району. Дякую Дякую. Перерві перед змаганнями депутати обласної ради Ірина Сех та Остап Стахів спілкувалися з нашими параспортсменами, котрі звертались до них за допомогою у вирішенні особистих побутових проблем. Такі ж бесіди проводила пані Кияновська та її львівські колеги. Спортивні змагання розпочалися з медболу. Незвичність назви цього виду спорту полягає в тому, що призначений він для інвалідів і застосовується як форма реабілітації здоров'я. Чоловіки і жінки, параспортсмени, почергово метали або ж штовхали невеликий обтяжений м'яч, хто як зумів, і це у них добре виходило. Найяскравіший найщасливіші миті змагання відзняла депутат Радехівської районної ради Надія Шостак, яка водночас була одним із спонсорів Спартакіади. Надія Євгенівна, скажіть, будь ласка, а чого ви тут сьогодні з фотоапаратом? Ну, е, мабуть, тому що це мій друг, з яким я останнім часом не розлучаюся. А... Загалом я вважаю, що це дуже важлива подія для нашого району, для тих людей, які тут сьогодні присутні, а саме для людей, яких яким Бог може, яких Бог може в чомусь обділив, може дав більше болю і більше страждань в житті. І, мабуть, тому цим людям дуже важливо збиратися разом, почувати себе, що вони потрібні. А я з фотоапаратом, бо я хочу зафіксувати оті всі їхні, знаєте, такі радісні обличчя, радісні обличчя від того, що вони потрібні, від того, що вони що щось роблять від того, що вони спілкуються, від того, що їх не забувають. І це для мене дуже приємно. І я сподіваюся, що це для них буде корисно, бо це буде гарна пам'ятка для них від сьогоднішньої події. Тому що я збираюся надрукувати ці фотографії, звичайно ж, їм подарувати. А що в кінцевому результаті з добірки таких фотографій вийде? У ну, мене, мене є два задуми. Або це буде стенд в їхньому новому приміщенні асоціації, або це буде альбом якийсь такий оформлений на згадку про цю гарну подію. На центральній алеї міського парку спортсмени і спортсменки азартно бігли стометрівку, метрівку. Чоловіки також змагалися в перегонах на інвалідських візках. За ними наглядали і вболівали рідні та близькі, а професійним оком медсестра поліклініки. Для жінок спортсменок чи не найзахоплюючішим виявилось змагання з дартсу, метання дротиків у мішень. Чоловіки та жінки змагались також у рукоборстві. Головним інструктором та судею у цьому виді спорту до їх честі був титулований чемпіон всеукраїнського та європейського рівня, важкоатлет Василь Фольварочний. У затінку вікових дерев старовиного Гравського парку азартно і безкомпромісно змагалися шахісти і шахістки. Більшість із них по тому сіли за шашкові дошки. Серед учасників любителі, новачки і такі титуловані шахісти, як Микола Кулик, юнаки і дівчата, люди поважного віку. Масовість учасників і досконалість володіння цим інтелектуальним видом спорту промовисто свідчать лише на користь і позитив учасників Спартакіади. Якщо ж доплюсувати до цього фізичні здобутки і вольові якості цих людей, маємо перед собою непересічних особистостей, гідних поваги. завершенні змагань та підведенні підсумків пройшла урочиста церемонія нагородження спортсменів, яку провели поважні гості зі Львова Володимир Любіжанін та майстер спорту України Олег Криштальський. У перегонах на інвалідських візках переможцями стали. Євген Охота перше місце, Степан Прокулевич друге та Володимир Сав'як третє. В змаганнях з медболу перше місце посіла Ірина Бура, друге Мирослава Перхач, третє Стефанія Резніченко. Серед чоловіків перше місце виборов Богдан Данилюк, друге Віталій Лотоцький, третє Віктор Дмитришин. У бігу першою стала Галина Лаптута, другою Ірина Бура, третьою Вікторія Здріль. Найпруткіші бігуни серед чоловіків Володимир Лотоцький, за ним Степан Ткачук та Ткачук Юрій. Найвлучнішими у метані дротиків були Мирослава Перхач, Надія Мурин та Ігор Козира. Перше місце у рукоборстві посіли Богдан Данилюк та Стефанія Резніченко, друге Володимир Лотоцький і Ольга Гладка, третє Василь Нечай і Ольга Лопчук. Перше місце у шашковому турнірі вибороли Микола Кулик і Надія Мурин. Друге Петро Корнелюк і Ольга Гладка. Третє Іван Саф'янов і Олександра Рогожа. У змаганнях шахів переможцем став Микола Чулаєвський. На другому місці Микола Кулик. На третьому Іван Саф'янов. Крім медалей і спонсорських коштів, переможці отримали грошові винагороди: по 50 гривень за перше місце, по 40 за друге. Решта усі учасники змагань отримали по 30 гривень пісенно музичні паузи під час нагородження майстерно створював жіночий вокальний ансамбль Магнолія, котрий діє при районній організації інвалідів, та його керівник Юлія Коцур, показовим жонглюванням подовою гирею, подивував присутніх параспортсмен радихівчанин Іван Саф'янов. 30 років тому я переніс інфаркт. І наполеглива праця над собою ну, дає мені змогу займатися спортом. Вартую цієї нагороди, яка називається Кубочок з учасникам спартакіади інвалідів Радехівщини. На добру згадку, на, на дальніші ваші звершення всього найкращого вашій організації. Ковий стіл при своєму парковому кафетерії влаштував приватний підприємець Михайло Гавор. Спонсорували Спартакіаду також депутати обласної ради Ірина Сех, Іван Щепанкевич, Петро Федашко, Сергій Сенчук, міський голова Ніна Загиней, голова Радехівського ФСТ колос Мар'ян Бороц, відділ молоді і спорту райдержадміністрації в особі Юрія Карплюка та Прат Галичина в особі керуючої Марії Вовк. Саме завдяки їм і особливим старанням голови районної організації інвалідів Ніли Василик параспортсмени отримали неповторні миті повноцінної спортивної боротьби, радість свята та задушевного спілкування.